Всім привіт! Ви на каналі Nasintrav, з вами Валерія, і сьогодні ми з вами змонтуємо набір крапельного поливу Туман шістдесят. До складу набору у вас буде входити інструкція та комплектація. Ми розкладаємо спрей-шланг на ділянці, що поливається. Далі по інструкції у нас вказано, що з одного боку потрібно заглушити спрей-шланг заглушкою, а з іншого підключити до стартера. У нас трошки змінилася погода, тому ми були вимушені одягти головні убори, що радимо і вам. На тому краю шлангу у нас встановлена заглушка, на цьому ми кріпимо стартер і до нього кріпимо конектор. До стартера ми кріпимо конектор. Якщо він може не ставати, потрібно просто викрутити ось цю різьбу. Вона буде зайва. І кріпимо. В цілому наші приготування закінчилися, залишилось найпростіше – це з'єднати поливний шланг із спрей-шлангом, спеціальним конектором, який буде йти у вас в наборі. Робиться це все дуже просто. Ми відкручуємо тут, приєднуємо шлангу, закручуємо і просто скріпляємо невеликим натисканням. Оп, і все. Можна включати воду. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нову порцію корисного контенту від Nasintrav. До зустрічі!